Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео хочу порівняти менталітети українців і іспанців і порівняти реалії життя в Україні і в Іспанії. А я вас вітаю, радий вашим лайкам, радий вашим підпискам. Посилання на наш чат, де ми обговорюємо все по переїзду в Іспанію, по влаштуванню, тут буде у описі до відео. Також посилання на мій телеграм, куди ви можете звернутися, отримати консультацію приватно, щоб розібрати саме ваш кейс, як вам переїжджати сюди, також буде у описі до відео. Дуже важлива інформація. Якщо ви хочете легалізуватись тут в Іспанії гарантовано і мати для цього підстави, ви можете також оформити як альтернативний варіант два паспорти країн Євросоюзу. Це Румунія і Болгарія. Звертайтесь, по цьому все розкажу. Посилання на мій телеграм-канал буде у описі до відео. Відношення до життя у українців і відношення до життя у іспанців. В Україні прийнято, розумієте, боротися за життя. Ми нібито за нього боремося. Ми йдемо до чиновника, і це, розумієте, ми як на війну йдемо. Да, ну таке дійсно буває, такі реалії є. Тут трохи не так, тут не прийнято боротися. Вони можуть чекати, навіть якщо щось там їх не влаштовує, вони можуть чекати вічність, розумієте, іспанці. Взагалі, в принципі, у іспанців не прийнято скаржитися. Не прийнято на щось скаржитися. У нас ти іноді, от я бачив таку картину, ти в ресторан заходиш, от, і сидить, там, ну, сидять люди, да, от за столиком, і хтось там говорить: что это такое, что это мне за тарелку принесли, а ну заберите это, на этой тарелке очень плохие, очень маленькие маслины, вы в меню вы показывали, что они большие, эти маслины, заберите их отсюда. От в Іспанії це вже був би позор, розумієте? Ну і що, ну слухай, один раз тобі дали, віднесись до цього з гумором, слухай, в наступний раз тобі велике принесуть, або не прийдеш сюди, да і все. Більше. Нет, нужно рассказать, хто здесь прав разобраться. От таке іноді у наших людей відношення до життя. Тут <laughs> так не можна. З одної сторони, це якби їм дає більшу легкість життя, вони легше живуть, ніж ми. І вони живуть довше, ніж ми. Розумієте? Але з другої сторони, іноді це, ну от як, це некомунікабельність якась. От уявіть собі ситуація в школі. Сидять діти в школі. Клас іспанський десь там, 6 чи 7 клас. От, і вчителя нема, вчитель не приходить на урок. От вони сидять отако. Сидять отак от 5 хвилин, 10, 15, 20 хвилин. Ніхто нікуди не йде, вони всі сидять 20 минут. І тут один наш хлопчик встає і каже, ну треба піти розібратись, чого нікого нема, що сталося. Може нам можна йти вже? Чи що? Він такий, ти що, ні, треба сидіти, ждать, ні, треба ждать сидіти. Зрозумієте? От з цієї сторони це трохи, ну, не годиться нікуди. Ну, наші в цьому плані більш винахідливі.
Так ось в Іспанії, да, ти більше себе будеш почувати розслабленим. І ця розслабленість, розумієте, вона спочатку, типу, це добре, да? Але коли ти до неї звикаєш, це буде просто, ну, не дуже хороша штука. От. Бо коли ти звикаєш, ти не звик, як в Україні, боротися, а боротись все одно треба. І боротись треба за свою роботу, за подальшу. Наприклад, ти приїхав сюди, да, ти там працював UX-дизайнером, да, от як я. Я думав, що тут без проблем я знайду роботу. Її нема, вона тут нікому не потрібна. А от дерева обрізати, да, без проблем, або оливки збирати, от, або там машини мить. Да, оце нормік. Ви розумієте? Так ось, чи можуть українці вижити в Іспанії? Так от давайте порівняємо деяку статистику. Я знайшов статистику, яка говорить, наприклад, що би було з вами, якщо б Іспанія була вашою рідною країною, і будемо порівнювати, ну от ми трошки поговорили про ментальні якісь речі, а зараз давайте поговоримо саме про статистику, що б було. Значить, якщо б Іспанія була б вашою рідною країною замість України, що б ви отримали? Перше, ви б прожили на 12,3 роки довше, ніж в Україні. Очікувана тривалість життя при народженні в Іспанії 81 рік і 81,47, а в Україні це 69,14. Я залишу посилання у описі. Ви б мали в 3,3 рази більше шансів бути безробітним. В Іспанії рівень безробіття 26,3%, в Україні 8%. Це дані на 18 рік я беру. Але зараз навіть в Україні легше знайти роботу, ніж в Іспанії. Це дійсно так. Ви б заробляли в 4,1 рази більше грошей, бо ВВП на душу населення Іспанії становить 30 тисяч 100 доларів в доларах. В той час як в Україні воно становить 7400 доларів. От цікавий пункт статистики, але зараз я скажу вам приблизно, чому так. Ви б витрачали в 9,6 разів більше грошей на охорону здоров'я. На душу населення в державних і приватних витрат на охорону здоров'я у поєднанні в Іспанії це 2800 доларів США, в той час як в Україна витрачає 292 долари. Але якщо говорити про практику, то оці витрати державні, це дає вам державну медичну страховку, по якій вас безкоштовно лікують, розумієте? Да, в податках би ви витрачали більше, але коли ви пішли в клініку або на швидку, вас з цього б не взяли гроші, розумієте? От як мені робили операцію, я вам казав, і ще зараз я там дві чекаю, мені видалили жовчний міхур 0, я не заплатив нічого, я в тапках туди прийшов, в тапках через 3 дні ушов звідси.
Також, якщо б Іспанія була вашою рідною країною, ви б споживали в 4 рази більше нафти. Україна споживає 0,30 галонів нафти у день на душу населення, в той час як Іспанія 1,21 галонів. Також ви б мали на 58,89 шансів менше померти в дитинстві. Число померлих дітей у віці до 1 року в цьому році на 1000 народжених в Іспанії це 3,33, в той час як в Україні це складає 8-10 випадків. В Іспанії ви б мали на 86,5% менше шансів бути вбитим. 0,60 на кожні 100 тисяч чоловіків щорічно вбивають в Іспанії, порівняно 4,30 в Україні. Ну і зараз, як ви розумієте, що війна іще більше. От, і тут, розумієте, тут злочинність, от часто мене запитують за злочинність. От сама велика злочинність – це от Барселона і оця дорога з Барселони до Валенсії. Але що це за злочинність? Зазвичай це крадіжки. І це я вам навіть відео вчора знімав. Я прийшов вчора в сусідній бар, тут у нас такий муніципальний є, тут новий у нас шеф з'явився, Хесус, він дуже класно готує, я равлики у нього їм. От, і ну, ці равлики дуже смачні з вином, з білим. От, я взяв, а він каже, ну я десь в 2:30 прийшов. Він каже, я буду зачинятися. Я кажу, що ти ж до 4 працюєш. А він каже, ну жарко дуже сильно, піду спати на сієсту, бо зараз вже ніхто не буде ходити в цей час. Я кажу, нормально, так а я заказав, що мені робити. А та нічого, ти зараз доїсиш, його туди під тумбочку постав його. <laughs> Розумієте, каже, під тумбочку. Ну, прямо на вулиці, на терасі, де я сидів, під цю тумбочку. Розумієте, тут, можливо, цьому крадію навіть вже облом при такій жарі красти. Розумієте? Ви б використовували в Іспанії, якщо б народились би в Іспанії, на 32,17% більше електрики. Споживання електроенергії на душу населення в Україні становить 3,957 кВт годин, а в Іспанії 5,230 кВт годин. Також ви б мали на 28,43% менше шансів сидіти в тюрмі. В даний час 141 на кожні 100 тисяч осіб перебувають у ув'язнення в Іспанії, в порівняння 197 в Україні. Ну і тут в'язниця трошки, розумієте, не така, як в Україні. Вона дійсно пенітенціарна система, тобто система виправлення. Вони стараються там, ну, якби людину соціалізувати. В деяких в'язницях є басейни, уявляєте, там басейн, Sony PlayStation, от як розповідали, там додому відпускають. Ну, таке. Я вас не закликаю, звісно, до цього, але щоб ви знали, ну от як тут відбувається, от як до цього відноситься держава. Також ви мали на 55 і 56% менше шансів вижити з ВІЛ і СНІД.
Так? Відсоток дорослих, які живуть з ВІЛ-СНІД в Іспанії, становить 0,40%. В той час, як в Україні він складає 0,90%, тобто 1600 чоловіків в Іспанії і 18 100 людей в Україні помирає від СНІДу кожен рік. Це знову ж таки, повторюсь, це дані за 18 рік. Також ви мали б на 4,99 більше дітей, на 4,99% більше дітей. Не знаю, що за статистика. От тут навпаки вони мало народжують, мало. Щорічне число народжень на тисячу чоловіків в Іспанії 9,88, в той час як в Україні 9,41. Мені здається, в Україні народжують більше. Тут країна росте не за рахунок народження, а за рахунок емігрантів. І це абсолютно офіційна статистика. Якщо ви вирішили переїжджати, зважити всі за і проти, проконсультуватися, прийняти рішення, скласти план і в добрий путь. Нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре. Лайк, підписка, діліться цим відео, кому воно потрібно, нехай щастить. Також зверніть увагу, з'явилася можливість оформити два паспорти двох країн Євросоюзу для того, щоб потім мати можливість залишитись тут. Гарантовано, розумієте, більш гарантовано. Да, це можна сказати до 2 років, і це не так дешево, але це реальний шанс. Мало того, один із цих паспортів можна оформити дистанційно і отримати у консульстві в Україні. Це Румунія і Болгарія. Всі деталі розповім, що і як треба робити.